Три комплекти нагород розіграли в черговому турі Ліги пляжного волейболу. За ліком це вже четвертий тур. Ігри відбулися в обох номінаціях. Дівчата ще й дограли перший тур, якого через несприятливі погодні умови раніше довелося перервати. Докладніше про теперішні змагання та переможців дивіться далі.
Перед заключними двома поєдинками одразу чотири команди мали однакову кількість очок і однаково претендували на перше місце. Друга позиція дісталася представницям ЧТЕК НТУ Зоя Бордюжан та Марина Соловій, які входять до числа фаворитів, але зіграли поки що лише один повний тур, тому в загальному заліку перебувають на скромній п'ятій позиції. Представниці педколеджу Крістіна Колісник і Тетяна Ротара вирвали перемогу і у четвертому турі, в якому боротьба за п'єдестал виявилася як ніколи заплутаною.
Враження хороші, позитивні. Надіємося, що на наступний раз все буде добре і розпочнемо з новими силами. Хотілося б зіграти якнайкраще, також поборотися за медалі.
У чоловіків третю перемогу у чотирьох турах відсвяткували Юрій Гнат і Олександр Омаров, СК «Аматор», які більш ніж впевнено лідирують у загальному заліку.
Ми навіть знали. <laughs> Ми чувствували. Юра подзвонив вечором, каже, що маємо виграти. Дуже-дуже класно тут. Можна і покупатись, віддихнути класно, випити водички. Взагалі круто, дуже понравилось.
Нагадаємо, кращі команди в обох номінаціях розіграють підсумкові нагороди Ліги пляжного волейболу, найімовірніше на початку вересня. Про місце і дату проведення п'ятого туру буде повідомлено додатково, у тому числі враховуючи погодні прогнози.
До змагань можна долучитися навіть в останньому турі попереднього етапу, тобто на будь-якому етапі можна долучатися і будь-яким без обмежень бажаючим. Цим і привабливо для всіх людей, тому що можна прийти просто на відпочинок, побачити і заразитися, прийти заявитися і десь зробити якісь очки на цьому турнірі, а потім вже запалитися ідеєю, а може я в фінал ще попаду, і знову пройти ще декілька етапів і попасти у фінальну частину і долучитися до вже більш досвідчених гравців, тому що у нас є серед учасників і гравці, які мають навіть досвід виступів у Суперлізі, а є такі, що ніколи не грали в якихось командах.
Обласний центр «Спорт для всіх» пропонує і простим відпочиваючим, які не беруть участі в змаганнях з волейболу обласного та вищого рівня, позмагатися за медалі, наприклад, у пляжно-парковому форматі 4х4 наступної неділі 11 серпня. Бажаючі можуть залишити свій коментар на сайті «Sportbuk». Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.